Здорово, Джил, молодець. А що ви так на мене дивитесь? Я вже давно почала готувати сендвіч. Але ваш купований хліб – це повна гидота. Тому я готую хліб самостійно. Він буде не лише нереально смачним, але й неймовірно гарним. Якось раз мені Моніка розповіла по секрету, що обожнює все райдужне. Тому я вирішила зробити для нашої малечі райдужний тост, бо вона гідна самого кращого. Залишилось тільки все спекти. Як же добре, що в мене є суперпотужна духовка, котра робить все за секунду. Як смачно пахне. Ой, шеф, яка краса! Дякую за комплімент, бабуся, але це ще не все. Нарізаємо хліб на тости, а потім робимо начинку. Цей райдужний сир зробили спеціально для мене. Вирощували на поляні, де пасуться єдинороги. Натираємо його зверху на тісто та можна подавати. Смачно!